Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 3 січня. І подивимося з вами такі питання. Так, Зеленський назначив Буданова, да? Випадав у нас король. Так, очільник Офісу президента. Чи це топове рішення? Давайте подивимося. Буданов. Очільник Офісу президента. Чи це є топове рішення? Да. Правильне. Правильне. Ефективне, правильне рішення. Так. Для восстановления. Так, правильний вибор. Правильний вибор. Хорошо. А Іващенко очолить ГУР замість Буданова. А це правильне, топове рішення? Іващенко очолить ГУР. Чи це правильне? О, а тут щось неудача і разлад. Та ні, нічого. Ну да, тут щось. Щас. Трошки як пізніше. Ще не назначили. Як отсрочка йде карта. Щось карта печалі. Так, карта сили перемоги. Неудача, одиночество. Та тут що-то ще ж не назначено, наверное, ще тільки рішають. Ще тільки рішають. Сложненько щось. Потребность помощи. Потребность помощи. Та тут щось разочарование і разлад, і ще рішають. І карта отсрочки. Отак показують, а там не знаю. Так. <coughs> Прильот в Харкові. В багатоповерхівку. Чи є ще загроза по Харкову? Удару. Чи є ще загроза? Борьба за выживание, Харьков. Неприятно, неожиданно. Ще є. Горе, страдание.
Бедственна ситуація. Спустошення. Є, ще є загроза. Ну, тут от переміни йдуть, як по справедливості должно бути, але ж це щось перед этими картами ще сколько воно горя і недоверие, і неприятна неожиданность. Ну, тут от йдуть переміни, ну це пізніше. Поки загроза є, карта мечі, ось прильота, загроза є. Харків, так що обережно. Ще загроза. Умань. Просили подивитися, чи є загроза удару, прильоту. Умань. Так, страхи, дьявол і страхи. Помощь іде по умеренности, що? Удар. Умань. Обережно, загроза удару. Умань. Чи правда, що Рамзан Кадиров помер? Давайте подивимось. Скільки він буде помирати уже? Чи правда, що Рамзан Кадиров помер? Це правда? Хитрость и обман, перша карта. Спекуляция, терпение сверх меры. Обман, опять обман. Хитрость, обман, опять обман. Так, що тут? Ему як нужен отдых, восстановление энергии. Ні, не, я не бачу. Ні, ні, ні. І тим більше, щоб я не сомневалася, отрицательный ответ. Ніхто ще не помер. Як нужен отдых, восстановление. А смерті нема. Отрицательный ответ. От брехні. Як надоїли ці брехні вже. Так, Херсонська область, село Хорли. Був нанесений удар по кафе. Безпілотниками ВСУ, говорять. Це правда? Це наші вдарили. Нанесли удар. Ну, це ж лівобережжя, це ж десь під Кримом. Ну так. А що ви хотіли? Ну, зараз подивимось. Чи правда, що це наші безпілотники, да? ВСУ нанесли удар по кафе в село Хорли, Херсонська область.
Ну, поки карти говорять, що ні. Ось скільки тут шість карт говорять, що це ні, неправда. Ну, удар то був великий удар. Неправильні эти. Всі карти говорять, що ні. От всі перевернуті карти говорять ні. Ні, в мене не показують, що це наші вдарили. Сильний враг, сильний гнів і удар. У мене не показують, що це наші. Зараз на три карти ще кину. Чи правильно я зрозуміла? Чи це наші вдарили по кафе в село Хорли, Херсонська область, ВСУ? Так чи ні? Ні. Ні. Три карти ні. Опять обман. Так, Одеса. Чи є загроза ударів? Одеса. Выздоровление, хорошие перемены, враждебность сильно є. Прильота, ще загроза є. Препятствия, конечно, там захист, критична ситуація і загроза є. Одеса, загроза удару є, прильоту. Обережно, ще є. Так, мирний договір, да? Чи готовий на 90%, говорять. Чи то правда? Та ми вже дивилися, що все там готово вже в них. Чи правда, що на 90% готовий вже мирний план, цей договір? Карта мира. Конечно, правда. Карта мира. Ще воно лицемерие. Чи правда, що готовий? Та, звісно, готовий. Рішення вже є. Рішення вже є. Готово. Готово. Ну, а що тянеться? Усталость уже, люди вже. Ну, та, звісно, готовий. Ось ці карти говорять, що так, рішення проблеми. Готовий. Ну, заканчуйте вже це грязне діло. Що тянуть? Чого тянуть? Ну, чого вони тянуть? Покажіть нам, пожалуйста. Чого затягується війна? Яка причина?
В Україні? Чому затягується? Ну, нужен уже отдых, говорят. Нужен отдых людям. Восстановление энергии. Опять начинаются эмоции. Так не, ну вже, ну сколько ж можна? 4 роки. Чому? Ну, лисиця, от вас своровать, своровать. Ну що, сколько ж можна вам воровать? Ну, должно завершиться, должно, удача, колесница. Нужен уже отдых, перша карта. Потеря якась іде потеря. Все равно показують карту потеря. Це на время буде потеря. Зависне щось. Потеря і зависне. Бачите щось? Щось якась територія, не знаю, може, Донбас. Ну, от, просили, зараз я давно не дивилася, зараз я подивлюсь. Якась потеря йде і зависне. Не навсегда, зависне. На время. Печаль, потому що розорваний контракт. Ну чому? Чому? Рішення вже є, хороше все. Рішення проблеми вже є. Колесниця, ось, ось які карти. Вже все. Вже завершилося все. Все, решено. Хороші новості, важна інформація, рішення проблеми. Тайно ще щось рішають. Ще щось вони там рішають. Рішення імператора. Ну, рішено ж все. І удача. Ключ в руках. Открываем. Ой, Господи Боже. Чому? Маніпуляція йде і все. А, по територіям оце може. Так понять можна, да? Вот потеря, потеря, потеря ось. Тоска по ситуації. І щоб зависло, зависло. От по територіям ніяк не рішать. Потому що Зеленський на це не піде. Ну да, карта порабощения, понимаете? Території ніяк не вирішать. Ні, вони вже вирішили. Просто не можуть удавити Зеленського ще. Рішення вже є. Все. Вже показали карти, що ще раніше показували, що все вже вирішено. Вже ніхто нічого нікого не питає, просто ж вони не можуть самі. От карта порабощения, потеря і щоб зависло, зависло на время это ради миру. Ну, от по отшельнику, один отшельник не соглашається. Удавять його, Зеленського, удавять. Притиснуть так, щоб это все-таки. Я не то, що це я хочу. Просто я питаю, задаю питання.
Чи притиснуть Зеленського все-таки підписати мирну угоду, от это вот на время, щоб залишилась територія якась? Ну, с помощью, рука помощи, враг за спиной. То така помощь, враг за спиной. Притиснуть. Тут воно людей куча. Куча. Тут і жінки, да, дело венчается успехом. Все-таки притиснуть. Куча людей, воно, куча. З помощью, але помощь яка ось, воно, змія за спиною. Хіба це поміч? В смысле, що притиснуть. Ну, договор. Дело венчается успехом і договор. Підпише, притиснуть. Щось прийдеться залишити. На время, зависне. Не навсегда, зависне. Що я хотіла подивитися? Донеччину, да? Покровськ. Що там Покровськ? Чи буде окуповане місто Покровськ росіянами? Так. Ну, завышені требования. Конечно, там бои страшні. Бои, удары, прилеты. Не. Разрыв отношений и неудача. Не. Подлости багато. Враждебность сильна. Не. Окупації я не бачу Покровська. По справедливості буде. Нема. Бої, да. Окупації нема. Ну, вже вроде не пишуть. Раніше трошки писали, що все, окупировано, і Покровськ, і Мирноград, Мирноград. Буде окупація. Не показують карти ні в 24-му році, ні в цьому. Весь рік. Хоч мені писали, що не бреши, не бреши. Все вже окуповано. Ні. Мирноград. Чи буде окуповане місто Мирноград? Ілюзії. Це ілюзії. Ні. Нет. Бои, да. Разрушение, да. Та ні. І вже й усталость, і все. Ні, надёжно. Хлопці надёжно тримають препятствие велике стіною дома. Ілюзії перша карта і Мирноград дома. Ніякої окупації я не бачу. А то, що вони там розрушають, розбили, равняють з землею, це так. Донбас, Донеччину.
Ще подивлюся Краматорськ. Пройдуся по цим містам. Місто Краматорськ, Донецька область. Чи буде окуповане? Надёжно тримається. Крысы лізуть, конечно. Болезненно. Больной город. Настойчиво лізуть воно. О, у вікно лізе. Ні. Терпіння вже людей немає. Нема. Окупації ні. Прильоти, да. Захист великий. Захист. Нічого не вийде. Окупації Ой, Краматорська ні. Славянськ. Чи буде окупіроване місто? Окуповане. Хоче, хоче дуже лисиця ця лізе. Зависло, лізе, зависло. Враждебность сильно. Переход в другое состояние. Не. Помощь высших сил, облегчение страданий, переход в другое состояние, завершення старого. Хоть враждебность, хоть що, окупації я не бачу. Це фантазії, от щоб не сумнівались. Це все фантазії і ілюзії. Що буде місто окуповане, Славянськ, да? Ой, дивилися, Дружківка. Дружківка буде окуповане місто? Отрицательный ответ. Можна дальше не дивитися. І Константиновку гляну. Розбита, да, в хлам. Чи буде окуповане місто Константинівка? Ілюзії теж. Ілюзії, ні. Ну, ще давайте спитаємо, чи буде так, як ото ми дивилися, що розведуть війська. І там стануть в этих містах підконтрольних Україні, стануть треті війська. Що це я заїкаюсь сьогодні? На емоціях опять. Чи зайдуть туди треті війська? Розведуть Росію, Україну. Хорошее предзнаменование. Тяжелый труд сильно. Драки, страшні драки. Чи буде так, що треті дорого Донеччина дорого дуже платить, дорого дуже. Чи важний вибор буде сделан правильний? Ще поки разногласия. Ну, от хтось, да, отак от може бути. Ще поки рішають.
Страшні бої. Бои, удары. Под покровительством и хорошее предзнаменование. Ну, отак може бути. Що розведуть і стануть, третя сторона стане війська. Отак може бути. По-другому ні, окупації я не бачу. Нічого в них не вийде. У них не виходить нічого. Десь там якесь село зайшло, один шаг зробило і погнали назад. А пишуть, бігом писать, бігом. Все. Оккупация, все. Успіхи. Угу. Сейчас. Так що, ну, от такий розклад на сьогодні. Все, вроде, я подивилася, поки на сьогодні хватить. Все, мої хороші, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі ваші. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.